Доброго дня, панство. Готується проект промислової печі для сушки деревини, щепа, тирса, будь-що, що легко займається. <clears throat> Ось вона, така невеличка піч в масштабі 1 до 10. Маємо тут бункер прямої подачі пілет. Ну, поки що пілети, а буде працювати на тирсі, на мокрій, на вологій і на щепі. Мабуть, більше на щепі. Майже все готово, залишилось тільки полуавтоматичний контроль, електроніка. Ось запальничка у нас. Тут у нас для золи. Тут у нас вентилятор раздува. Тут у нас вихід гарячого повітря. В печі має стояти димосос. Поки його немає, буде стояти така імпровізована труба вихлопна, <laughs> скажімо, димоходна. От. Тут стоїть термопара, яка покаже температуру в котлі, в топці. І тут на трубі буде стояти інша термопара, яка буде вже показувати температуру на виході. Вологість палива поміряємо, купив вологомір, побачив. Цей отвір — це вторична подача. Значить, в чому суть? Паливо поступає через шнек в топку, далі воно спалюється, стоїть дожиг, допалюється, далі йде один іскрогаситель, другий іскрогаситель, які ще уловлюють, скажімо, як пояснити, ну, те, що буде вилітати, будь-що, що буде вилітати, крім іскр. От, бо полум'я буде уловлюватися в дожигателі, а вже в іскрогаситель тільки будуть вилітати іскри і попіл. О, згадав попіл. Далі все йде на вихід і вже подається в сушку. Ну, тут проект такий, що має бути нестандартна сушка, яка стоїть всіх, типу бочка. А тут буде стояти зовсім нача сушка. Хочу випробувати її. От така історія. Дякую за увагу. Тут воно все ще утеплено, тобто тут по стандартах. Тут уже допусків ніяких немає, тут все зроблено в масштабі, але дуже багато утеплювача. А він заливний і він мокрий. То, мабуть, тиждень Прийдеться ще її висушувати. Цю кришку верхню зніму, щоб волога виходила. І буду сушити і паять управління. Ну, напівавтоматичне поки що, а потім поставиться контролер автоматичний, побачимо. Чи запрацює, не знаю, може бути фіаско. Побачимо. Дякую за увагу. Гарного дня.